Всім привіт, народ! Слава Україні! Дивіться, зразу вам покажу травичку. Лещиться, правда? Примерзло. Ще не дуже сильно, але, але нюанс є. Е, щойно десята вечора. То ви собі можете уявити, що буде там годинка перша. Но вже під ногами доволі, доволі твердо. Дивіться, який я гарний фонаричок маю. Міша знає, що дивишся, дякую за підгон. Виручає мене час від часу дуже круто. Так, народ. Беремося до роботи. Беремося до роботи. Я в минулому відосі показував. Підготовка трактора проведена. Ну, а тепер зараз ми це все діло проюзаємо. Тому дивлюся, Андрійко світить, теж їде зараз дискувати. Ну і до ранку у нас трошечки буде роботи зроблено. Хлопці копають буряки. Ну, туди я знов не попадаю, тому що своя робота. Ну, а завтра буде видно. Завтра може, може щось і зробимо. Якихось пару кадрів. Що там, Андрійку, виспався? І вже легше. Я не дуже. Але нічого, зараз аби до трактора, то й буде легше. Так, один трактор завели. Не знаю, чи камера передає, але калабанька вже замерзла. Тут наш агроном возиться, їздив до комбайнів. Ну, коротше, потихеньку такий самий двіж, як був минулого року з буряками. І потихеньку все то саме вертається назад.
Мерзло.
Що зашкаралупило? Ай, такі білі мешта, йой!
А? Мороз то й все?
Га? Вже можна в білих мештах, та?
Мороз то й все. А як?
Що, що, Андрійку, запотіло? <coughs> То зараз мене те саме щастя чекає.
Ти коротше не зробив.
Ну а що, то вже найдоробиш, там був чистий спокій, а вже на днях будемо чіпляли рихляка.
Ще не дуже замерзло.
Що поверху не йде.
<laughs> Бо ти хотів, щоб він поверх йшов. <laughs> Так, все, Андрійка відправили. Навіть дискує з Богом. Там лишилося ціла фігня, гектарів п'ятнадцять. Але доробити й до чистий спокій. Так, ну і йдемо моторити свого дракончика. Теж вікна запотіли. Зараз треба прогрівати. Давненько ми, бачите, от який морозець. О, красота! Неописуема. Бачите, от примерзло все файно. Люкс. Люкс. Гарно є. Оп, оп. І гріємося потихеньку. Доки хоч трошки не прогріємо, сенсу їхати нема. Добре. Так, трошки прогрілися. І включаємо світилко. О, щось трошки видно. Ну а ззаді день. Файно, файно, народ. Е, карат розкладений. Зразу об'ясню чому. Тому що е, до поля нам їхати від сили метрів двісті. Сенсу його складати, розкладати зовсім ніякого нема. Добре, народ, зараз побачимо, що, що в нас вийде з тої роботи. Тому що воно тільки що примерзло і ще буде трохи буксувати. Але ми теж підемо хитрим способом. Спочатку переїдемо на якийсь рівний, на якусь рівну ділянку поля, а вже потім будемо під ранок доробляти горбистіші е, ділянки. Так що, щоб не простоювати, щоб лишніх кілька годин не стояти. Добре, народ. Печем в поле. Печем в поле. Ви не забувайте про лайки, про підписки, ну і обов'язково коментуйте. Не знаю, як ви, а я так, знаєте, з ностальгією е, ставлюся до сьогодні нічної зміни, тому що е, встаючи і виходячи сьогодні зранку з хати, от зранку, бачите, зранку, е, після сну, виходячи з хати, зразу згадуєш собі минулий, минулий рік, минулорічні буряки, як ми на автоматі без світла прокидалися, знали, коли кого поміняти, без зв'язку телефонного в більшості випадків. І робота робилася, і якось так, не знаю, зараз говориш, а далі, далі мурашки по тілу. Жорсткий був дуже сезон з буряками, він нас багато чого навчив.
І якось воно так, народ. Цей рік, я так дивлюся, буде не дуже простіший, ну але, але будемо тримати руку на пульсі, так що не забувайте про лайки, вони підтримують нас, підтримують мій канал, підтримують взагалі український контент в Ютубі. Як бачите, на українську мову знов наїжджають. Е, не дуже сильно хочу вклинюватися в ті всі конфлікти, але мені то не дуже подобається. Так що підтримуйте е, українське і мене в тому числі. Беремося до роботи, народ. Ну що, народ, виїхали ми в поле, продовжуємо роботу. Робота відбувається доволі класно. Працював я і в набагато гірших умовах. Трошечки напрягає, бо налипає трохи на каток, приходиться вичищати. А так, в принципі, все, все ніби норм. Все по стандарту, як для таких умов і як для такого часу календаря. Добре, що трошечки примерзає. І я думаю, якщо в нас, якщо в нас зараз одинадцята, то десь біля годинки першої, другої і на каток перестане налипати. І, і робота взагалі піде чітко. Розбиваємо наразі діагональку. Попри дорогу тут трошечки рівніший кусок. Ну а далі будемо потихеньку працювати далі. Ну, як бачите, карат замішує чітко, ну я його ще пізніше, трошки буде більше часу, краще вам покажу. Так, народ, продовжуємо працювати. Бачите, під горбок трошки трактор буксує. Бачите, <laughs> включив камеру, перестало пробуксовувати. Ну, коротше, яка історія? А, от, бачите, є трошки пробуксовки, трошки нема пробуксовок. Є, розумієте, такі плями на полю. Де було мокріше, там пробуксовує, де сухіше, там, е, там йде нормально. В принципі, робота адекватна. Враховуючи, що сьогодні вже в нас, е, що ми маємо? шістнадцяте листопада. Чекати на кращу погоду сенсу нема, так що й використовуємо е, ті моменти, які в нас є. От примерзло сьогодні, значить стаємо і працюємо. Е, Андрійко поїхав додісковувати е, ці два поля, що ми починали з Євгеновичем під соняшник. І вже завтра, напевно, будемо перечіпимо на глибокорозрихлювача. І е, там ще маємо одне поле не зарихлене під цукровий буряк. Це те поле, де ми Робили аналізи ґрунту, і ми спеціально його залишили стернею, щоб хлопцям було е, зручніше відбирати проби. Зручніше і так точніше відбувається аналіз. Е, саме через те ми там дов- так довго чекали. І, напевно, прийдеться як мінімум одну площу після буряку теж зарихлити глибоко розрихлювачем, тому що там глинка, там шикарні рельєфи. І я навіть не бачу сенсу пробувати там каратом щось робити, то ми там зразу його зарихлимо рихляком. Ну а ці дві площі, що зараз ще копаються, маю величезну надію, що там ще таки все-таки піде карат. Маю величезну надію, що я вам все-таки покажу карат в роботі по буряку. Вже два роки я толком не можу залізти, мусимо працювати глибоко розрихлювачем, ну але то таке, то все діло виправиме. Продовжуємо, народ, працювати, робота запустилася і це вже добре. Це вже добре, так що насипайте лайкосів, народ, насипайте, а я працюю далі. Ну що, народ, з першим снігом? Я не знаю, чи камера передає, чи ні. А бачите, ледь-ледь літає. О, ззаді краще видно. Все, народ, зима близько. Зима близько. Сніжок політує. Нічого дивного тут нема. Ну, а ми працюємо. В кабіні вже тепленько, бачите, я як завжди люблю нагріти так, щоб аж в футболці можна було їздити, щоб нічого не заважало. Люблю таку погоду, і коли ще все нормально працює, не буксує, і коли на дворі отакий ось сніжок примерзло, люблю такі, такі нічні зміни. Дуже. Е, ну, головне, щоб їх не було забагато, бо коли вже забагато, то вже дуже сильно замучується організм. А так, якщо одну-дві нічки попрацювати, то, то для мене в кайф. О! Ну і карат, як бачите. Просто шикарна робота. Нема що хотіти. Так, народ, продовжуємо працювати. П'ята ранку. Отам далеко світиться світло. Це наш холмер переїжджає з поля на поле. Видно, вже завершили копати там і переїжджають на наступне поле. Залишається половина п'ятдесятигектарного поля і ще ціле сто гектарне. Так що є ще що копати. Ми тут працюємо відносно адекватно, але так по відчуттях мороз не то, що посилюється, як я собі очікував. Мені здається, що мороз починає пускати.
Трохи зарано, як на п'яту ранку, я думав, що я попрацюю до годинки восьмої, ну але побачимо, що з того всього буде. Та й в мене солярки більше не буде, як на до восьмої години, так що маємо надію, що е, воно ще не розмерзнеться до того часу. Ну а далі знову треба чекати приморозку, тому що днями робота вже точно не піде, навіть, певно, з глибоким рихленням і теж нічого не вийде. Так що мусимо шукати момент, мусимо чекати момент. Ну, то не перший раз, то зазвичай така історія, що ми шукаємо і відчікуємо моменти, щоб зробити е, наш ґрунтообробіток якісним. Ну, як бачите, тут все чітко в нас по рівному, а під горбки вже починає добре буксувати. Ну, нічого, справимося якось з тою ситуацією. Так, народ, майже сьома ранку, ми продовжуємо нашу роботу. Все доволі адекватно, а, тільки одне но. Я таки думав, що до ранку підмерзне більше, а тут наоборот. Морозець пустив, вже плюс один. А, на каток не налипає за рахунок того, що велика кількість пожнивних решток. А тако, якби на якомусь другому полі, то вже й би липло. І під горбок добряче буксує. А, не знаю, видно, не видно. Там вже починає сіріти. Маю величезну надію, що мені вистачить солярки а, до сходу сонця, який я вам обіцяв на початку відео. Я таки думаю, що ми дочекаємось до того моменту, що зійде сонечко, і я вам покажу той момент. Я дуже люблю а, сходи сонця в полю, то просто топчик. Ніякий захід сонця не, не зрівняється зі сходом. Е, ну, продовжуємо, народ, працювати. Продовжуємо, а ви додивляєтесь відео до кінця. Ах, яка красота! Ще трошечки. Ще трошечки і будуть близькі сонця. Так, народ. Ну, що я вам скажу? Сходу сонця нам сьогодні не видать. Захмарилося. Ну і по прогнозу погоди дощик сьогодні. І на ніч то все переросте в сніг, так що завтра зранку буде біло. Е, я так розумію, що ґрунтообробка у нас знов стане дня на два-три. Е, так що е, з зйомками ми, напевно, перенесемося до комбайнів з буряками. Е, в мене вже завершується солярка і роблю ще один кружок.
І будемо лягати спати, то вже є пів восьма. Покимару трошки. І е, будемо пробувати щось знімати знов для вас. Знов бурячки, так що підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, щоб не пропускати нових відео. На цьому наше відео буде завершене. Дякую вам за увагу, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Слава Збройним силам України!